8 червня у кінотеатрі «Київська Русь» випускники університету третього віку отримали сертифікати про закінчення 2015-2016 навчального року. Міський голова Олександр Грицаєнко та директор територіального центру соціального обслуговування Наталя Сухонос вручили документи про здобуття додаткової освіти у пенсійному віці.
Сподіваюся, що з закінченням факультета і факультетів, тому що я знаю, що дехто навчався на декількох факультетах, у вас життя буде ще яскравішим, ви матимете можливість долучитися до багатьох цікавих справ, з якими познайомилися протягом курсу навчання. Ну а дехто, виходячи з того, що вдома дозволяють і вони не обтяжені ще великою кількістю внуків, зможуть поступити на слідуючий факультет по завершенню цього календарного року, як завжди це в нас буває. Але
Мені дуже приємно, що ви навчаєтесь, незважаючи на те, що за вашими плечима великий життєвий досвід, велика життєва мудрість. Адже ви зустрічаєте нових людей. А ви знаєте, кожна людина на життєвому шляху – це також учитель. У когось ви поучитесь гарного, у когось, може, побачите якісь недоліки, також поучитеся. Знаєте, мені подобається вислів ось такий: «Даже в обществе двух человек я непременно найду чему поучиться, достоинствам их восхищаться, а на недостатках их буду учиться». Так що учиться ніколи не пізно.
Протягом навчального року 137 студентів університету третього віку мали змогу навчатися на восьми факультетах, таких як право, культурно-просвітницький, комунікації та інформаційні технології, психологія, основи медицини та здорового способу життя, хореографія, хоровий та вокальний спів та основи акторської майстерності. Самі ж винуватці торжества дякують своїм наставникам, викладачам-волонтерам і працівникам територіального центру за увагу та чуйне ставлення до людей поважного віку. Усім викладачам було вручено подяки міського голови.
Навчання нам дало дуже багато. По-перше, знання, а це стільки радості, позитиву, повернуло нам молодість. Хотілося, я не знаю, мені, і я дивилася, і всім, і решті, хотілося співати, танцювати, радіти всьому і всім. Мене особисто навчання в університеті, хоч вірити, хоч ні, ну я є <laughs> люди, що мене повернуло до життя. Я знову щаслива, я люблю себе, людей. Я зуміла побороти свої страхи, комплекси, які через життєві незгоди мали місце в моєму житті. І це завдяки нашим дорогим вчителям, нашим наставникам.
Для присутніх був підготовлений святковий концерт, у якому випускники показали свої вокальні, хореографічні та акторські навики, набуті на заняттях. Університет третього віку – це можливість з користю проводити вільний час, отримати додаткові знання, ділитися своїми думками, розширяти коло спілкування та інтересів, адже вчитися ніколи не пізно. Тетяна Тарадник, телевізійна служба новин, «Об'єктив».